Всім привіт! Хочу сказати, що в нашій сімейній майстерні з'явилось оновлення, а саме ось таке чудове маленьке ліжечко для пупсиків. В комплекті до ліжечка йде матрасик, простиночка, в'язаний пледик та подушка у формі валіка. Ось так ліжечко виглядає без постільного комплекту. Покажу ближче вам кроватку. Ось такий пледик в'язаний з такими ніжними китичками. І подушка в формі валіка теж з китичками. Така дуже ніжного кольору. Це все йде в комплекті до ліжечка. Потім є простиночка та ось такий рожевий матрасик.